Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Уряд Аргентини запропонував Франції викупити у нього п'ять екземплярів винищувача-бомбардувальника Dassault Etandard і передати їх в Україну для використання у війні проти російських окупантів. Літак цей дуже цікавий і має хорошу історію бойового застосування. Навіть дуже хорошу, я б сказав, в період війни за Фолклендські острови між Великою Британією і Аргентиною в період з другого квітня по чотирнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Шановні, прошу вас підписуватись, підтримайте нас в приваті в Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку «Спонсорство». Всі посилання є під відео. Отже, французький палубний надзвуковий винищувач-бомбардувальник і розвідник Dassault Etandard. Це літак досить давній. Створив його французький авіаконструктор Мішель Дассо. Перший політ відбувся в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, початок експлуатації в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, кінець експлуатації в двохтисячному році. Випускався він в період з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки і всього випущено дев'яносто екземплярів цього літака. Які ж технічні характеристики? Ну, для старенького літака довжина чотирнадцять і три десятих метри, розмах крил дев'ять і шість десятих метрів, маса, нормальна злітна маса – це маса, при якій літак може нести своє бойове навантаження на максимальну дальність. Це у нього п'ять тисяч вісімсот кілограм. Ну, це по сучасних мірках маленький і легкий літак. Він може сідати на ґрунт. Він має максимальну швидкість одна ціла три десятих швидкості звука, має двигуни кожен по тисячу сто кілограм тяги. Ну, як на поточний час, то мало. Тобто тягоозброєність цього літака нуль цілих чотири. Ну, це дуже небагато, як по сучасним міркам. Тому у нього і максимальна висота не перевищує десять тисяч метрів. Він не піднімається вище десяти кілометрів. Літак робився в двох версіях: для сухопутних військ і для потреб військово-морського флоту Франції. Варіант для сухопутних військ з великим трикутним крилом не сподобався замовнику і він не пішов. А от наступний з стріловидним крилом, що могло складатися, він сподобався морській авіації і він пішов на озброєння до них. Ну, крило складається для того, щоб займав літак менше місця в ангарах авіаносця або авіанесучого корабля.
Аргентина купила одинадцять екземплярів Супер Етандар і до літа, до весни сорок другого року, до війни тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, вона навіть їх отримала, всі одинадцять штук. І вона купила ракети, протикорабельні ракети «Екзосет» у Франції. Це були нові ракети, останній крик моди. Вона їх отримала буквально там чи двадцять, чи двадцять вісім, ніхто толком не знає. Ну, суттєво менше тридцяти екземплярів, дуже мало отримала. І почала Аргентина війну за Фолклендські острови. Фолкленди – це забуті богом і людьми на півдні Атлантичного океану, туди аж під Антарктиду, ближче до Аргентини. Це була заморська територія Великої Британії. Там жило дві тисячі чоловік британських підданих і охороняв їх гарнізон із ста військовослужбовців Великої Британії. Населення розводило овець і торгувало вовною. Там більш не було чим займатися. Гарнізон охороняв інтереси Великої Британії, на островах були склади вугілля, і тоді, коли ще були парові кораблі, то він давав послуги бункерування британським кораблям. Ну, потім двигуни стали ходити на нафті, і значення цих островів стрімко впало десь майже до нуля. На той період, а це в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, в Аргентині правила чергова військова хунта. З економікою було погано, тому вирішили почати маленьку переможну війну. Це ж дуже корисна справа. Маленька війна, перемога, всі раді. Зараз ніхто вже і не пам'ятає, що на початку п'ятдесятих років Аргентина мала самі високі темпи економічного зростання в світі. Всі вважали, двадцяте століття буде століттям Аргентини. Про Японію, Південну Корею, Китай, Радянський Союз ніхто не згадував, бо там було дуже погано все після війни, Аргентина розвивалась потужно і стрімко. От Аргентина розвивалась, все було добре, населення швидко багатіло, але одного разу вирішило проголосувати за лівих популістів. Ну, вони пообіцяли прості рішення. У всіх буде всього багато і одразу. Ну да, почали вони будувати соціалізм. Все закінчилось одразу і миттєво. Падіння економіки, інфляція, бідність населення неймовірна. До влади прийшла військова хунта. Економіку країни вона не поправила, військові не вміють економіку поправляти. Проблеми тільки посилились. Тому було прийнято рішення про маленьку війну захопити Фолклендські острови і оголосити про велику перемогу. Ну все як у Путіна в Росії. Коли в нього справи йдуть погано, він починає війну.
Висадили аргентинці десять тисяч солдат проти тих ста британських військових, вони здалися. Ну, не було можливості і сенсу боротися. Британія після цього почала морську операцію по поверненню цих островів. Ну, престиж імперії, знаєте. Послали туди дуже потужну авіаносну групу. Пішли туди два авіаносні крейсери «Гермес» і «Інвісібл». Це досить великі кораблі. двадцять тисяч тонн водотонажності. В мирний час на кожному було п'ять харієрів А В вісім плюс чотири протичовнових гвинтокрили «Сікінг». У військовий час вони беруть десять-дванадцять харієрів і вісім «Сікінг». Е, були там, був там ще самий новий британський есмінець «Шефілд», взагалі новий зовсім. Ще Британія, британське адміралтейство орендувало два великих контейнеровози «Атлантик Конвейтор» і «Контенду Безант». Палуби у них великі, вони зробили їх авіанесучими кораблями і посадили туди ті самі харієри. На Атлантік Конвейтор було двадцять харієрів і вісім гвинтокрилів, а на Контенду Безант було вісім харієрів, ще плюс декілька гвинтокрилів. Ну, було ще більше двадцяти інших кораблів меншого, меншого класу. Досить серйозна ескадра була. Британська ескадра трималась досить далеко від Фолклендських островів. На дальності, по дальності її могли достати з берега тільки літаки Dassault Etandard, оті самі, які вони нещодавно купили у Франції перед цим. Ще в Аргентині був старий крейсер, досить старий крейсер, називався він Адмірал Бельграно. Британія оголосила зоною війни круг радіусом п'ятсот морських миль навколо Фолклендських островів, і туди ніхто не мав права заходити без їх дозволу. Аргентинський крейсер вийшов в море, ну, демонструвати силу Аргентини. І, правда, він тримався значно більше від п'ятисот миль, тобто поза зоною війни. Ну, але британська ескадра почала з нього. Ну, щоб не збирав розвідінформацію. Атомний підводний човен, який був там один в цьому групуванні, вдарив чотирма торпедами М К сорок вісім американськими. Це глибоководні торпеди, дуже потужні торпеди. Вони йдуть на великій глибині і під днищем корабля піднімаються догори і б'ють прямо в днище корабля. Атака була успішною, всі чотири торпеди попали, вибухнули, адмірал Бельграно в той же день затонув. Загинуло до семисот чоловік, багато людей, багато людей загинуло. У відповідь Аргентина нанесла свій удар. Два літаки Дассо Етандар вдарили по авіаносному кораблю «Інвісібл».
Коли пройшла ця інформація, я був якраз на вишці на ка де пе. Ми тоді чергували на вишці на ка де пе, ну, на аеродромі Стрий, може хтось знає про такий. В ес ер ес ер е, знали про це самі перші. Самі перші про цей удар. Справа в тому, що група Ту дев'яносто п'ять Р, розвідників Ту дев'яносто п'ять, з Вологди перебазувалась в Анголу. Ангола тоді, тоді була дружня до Радянського Союзу. Вони там базувались і постійно літали, ну, дивитись за розвідінформацією, дивитись, як, як розвивається військовий конфлікт. Без, безумовно, не заходячи і близько в зону п'ятсот кілометрів, в зону війни. Мій знайомий там постраждав, між, між іншим, досить сильно, в Анголі. В Анголі. Ну, і що я вам скажу, що ті хлопці з Вологди знають про африканських отруйних змій? Та нічого вони не знають. Прийшов він якось до свого Ту дев'яносто п'ять, а там біля основної стойки шасі лежить кобра здоровенна. Ну, він чув колись, що кобри вміють дуже влучно плюватись отрутою в очі. Да, кобри вміють це робити. Ну, там слизова оболонка і отрута швидко проникає в кров. Одягнув він чорні окуляри, от скажіть, більш нема він чим зайнятися, да? Одягнув чорні окуляри, взяв лопату, ну і пішов битись з коброю. Геройський подвиг зробив. Ну, нічого кращого він не придумав, да. А був він з закачаними рукавами льотної курточки літньої. От кобра і плюнула йому на шкіру, трошки нижче ліктя. Ну, хватило розуму хлопця одразу витерти рукавом ту отруту, ну що міг, що зміг, і бігти бігом до лікаря. Два дні ставили йому якісь крапельниці, бо йому стало погано. Ну, і все пройшло. І слава Богу. Так от, як тільки ми почули, що дві ракети «Екзосет» попали в авіанесучий, в авіанесучий крейсер «Інвісібл» британський, одразу питаємо штурмана, ну що, потоне чи не потоне? Штурман достає з свого портфеля довідник, подивився і каже, ні, не потоне. Щоб крейсер, щоб авіанесучий крейсер «Інвісібл» потонув, потрібно мінімум п'ять таких ракет. Ну, є ж справочники на це все. Ну, так воно і вийшло. Горів той «Інвісібл» довго, пожежу погасили, відволокли в Британію, там відремонтували, і він плавав ще досить довго. Списаний він був тільки в дві тисячі одинадцятому році. Ну, потім четвертого травня вісімдесят другого року Суб Dassault Etandard вдарили двома ракетами в есмінець «Шефілд». Попали обидві, але вибухнула тільки одна, друга ні. Але в неї працювали двигуни і спричинили вони пожежу велику. Крім того, що вибухнула ракета, спричинила, там ще спричинили пожежу двигуни другого екзосета. Горів Шефілд довго, самий новий британський есмінець, на шостий день затонув.
Ну і двадцять четвертого травня знову два літаки Етандар цих взяли по одному екзосету, тому що дальність була ну максимальна, вони з підвісним баком літали. І вразили вони контейнеровоз Атлантік Конвейтор. А там було двадцять хар'єрів і чотири гвинтокрила. Горів цей конвейтор три дні і теж затонув. Ну, літак, як ми бачимо, досить непоганий, досить ефективний для пуску ракет «Екзосет». До речі, на наступний день після затоплення есмінця «Шефілд» Франція підняла ціни на ракету «Екзосет» рівно в два рази. Ну, бо реклама ж хороша, самі розумієте, да? Так от, в дві тисячі сімнадцятому році всі одинадцять літаків Dassault Etandard, що були в Аргентині, списали. Ну, вік поважний, бі сорок років відлітали, і ресурс в них вийшов повністю. Тому наступного року, в дві тисячі сімнадцятому році, Аргентина купила у Франції п'ять екземплярів аналогічних Dassault Etandard, вже досить таки вживаних. Ну, стареньких літаків вже, але ще були на ходу вони. Перегнали їх, перевезли їх в Аргентину, і вони з тих пір в Аргентині стоять і не експлуатуються. Жодного разу ці літаки в Аргентині не піднімали вже сім років повітря. Технічний стан цих літаків сумнівний. Потрібно це все перевірити. А запчастин для цього літака практично вже немає. Тому Аргентина запропонувала Франції поміняти ці літаки на запчастини до інших французьких літаків, а Франції забрати ці етандари. Да. Потім Франція має їх оглянути, відремонтувати за свій рахунок і вже потім передавати Україні. Робимо висновок. Такий літак Україні не потрібен. Не потрібен він. Він застарів, запчастин немає, не варто тратити час, кошти і сили для його відновлення, а потім починати, ще ж треба перенавчання робити пілотів. А от Міраж дві тисячі, про який ми вже говорили, він більш сучасний і він нам згодиться. І розмови про передачу Міраж дві тисячі від Франції до України прискорюють прихід еф шістнадцять в Україну. А еф шістнадцять – це літак, що зможе встановити паритет в повітряній війні з російськими окупантами і, саме головне, відігнати російську авіацію від лінії фронту. Щоб не кидали каби, не скидали по, по нашій піхоті. Це для нас дуже важливо і це для нас головна задача на дві тисячі двадцять другий рік. Встановити повітряний паритет. Шановні, я маю Телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас всіх підписуватись. Ми вже на шляху до сто тридцять п'ятої тисячі. Маємо перейти цю межу. Прошу підтримати нас в приваті, в Монобанку. Це нам теж потрібно, це допомагає нашій роботі. Заходьте в наш Patreon, запрошуйте друзів на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Всі посилання, які е, потрібні вам будуть, знаходяться під відео. На цьому я вам всім дякую. Все буде добре. Ми переможемо. Ще раз вам дякую. До побачення.